Всім привіт! І сьогодні я хочу показати вам наш новий каталог і його прикрасити наклейками. Я тут підготувала наклейки якісь. Ну, ми можемо такі стрази сюди дати. Лапки. Ну, про Україну я не думаю, що тут підійдуть, бо ну, не про Україну, а нам треба їх в такому стилі. Тут також, я думаю, що ну, мало що підійде. Оце може підійти. Там. Зараз ще ось такі є. Я не знаю, ну, напевно, я візьму сюди. Де вона? Наклейка то. А, во. Напевно, оцю візьму. Але точно не знаю. А що я точно візьму, це ось такі єдинороги. Так, і ще в мене єдинороги отут є, але вони попадали. Так. Є ще в мене ось такі єдинороги. І отакі. І ще тут сюди може. Ну, тут стиль отакий. Такий стиль. Це, ну, не знаю, я би хотіла заклеїти цей надпис. Чи цитата це, коротше. Але я би хотіла це заклеїти чимось. Чимось. Треба якусь наклейку велику. Ну, а якщо отак? Ні. Так ні. Так. Ні, напевно. Так. Ну, але він у нас буде ось так. Я там буду робити колекції. І ось тут ми маємо заклеїти чимось. І оцей надпис. Починаємо. Я думаю, що оця наклейка ідеально підійде під цей стиль. Давайте ось тут. Так, далі я хочу якогось з цих єдинорогів.
Давайте цю. Так. О, трошки посуну. Тут ще є така маленька. Ой. Ну, її ми теж можемо наклеїти, в принципі, сюди. Ой, вона не клеїться. Так. Так. Ой, порвала. Я тут трошки порвала, ну це таке. Ну, можемо отак. Чи тут? Давайте тут. Якщо що, можна переклеїти там. Головне не сильно притискати. <laughs> Так. Давайте щось звідси. Оцей надпис треба заклеїти. Візьмемо ми таку, напевно, квіточку, трошки нею заклеїмо. І ще кристал кольоровий. Закрий. Ну, ось так я. Ну, мені не дуже подобається. Але вже хай буде. Так. Ну, можна наклеїти зараз оцього, в принципі, тут. Давайте його і наклеїмо. А що, нормально. Так. Йому ще ми додамо корону, бо ну, він якби букву має закрити. Я казав, що можна переклеїти, но ну, відтирається з наклейкою. О. О, ось так. Ну, <clears throat> і тут такі блискітки навколо нього, то так прикольно. Так, давайте по бокам вже, ну, можна, в принципі, оцього, оцю. Так що ми його беремо. Його, ну, він з хмаринкою, давайте сюди. А я веселку хотіла, то її вже немає куди клеїти. Може, сюди? Я подивлюся. Ой. Ну, а якщо Що тут? Ну, ось так нормально ми вже так приклеїли. Так, морозиво ще. Сюди. А давайте не тільки цими. Ой, в мене ще є 4 лапки такі. Ну, не, я хочу оцю наклеїти кудись. Давайте сюди. О, а не дуже видно. Так, ще. Ні, ну сюди ні. Сюди теж. Нікуди. Так. Давайте полистаємо. Може, з цього поки щось візьмемо. Тут оце буде підходити, але я думаю, що це не підійде, бо, ну, тут все таке рожеве. Ой. Блін. О. Сюди його. І щоб оце не було таке саме тут, а воно і саме, то ми наклеїмо ще оце. І отут ще щось треба, якогось єдинорога. Єдинорога. Ну, цей чи цей? Бо вони одинакові, просто тут у нього кольорове, а тут. Цей чи цей? Чи цей, чи цей? Напевно, цей. О. Клас, мені так подобається. Ой. Так, а давайте ще якісь тут кристали є в мене. Один сюди. От наклейки маленькі я люблю клеїти, бо їх наклеїш, забудеш і той. І можна не переживати, а то не гарно, то на той, а то. От той. Не всюди пасують. Так, давайте ще хмаринку рожеву. Сюди.
Корону ще одну хочу комусь наклеїти. Може сюди. О. Не, ну, не дуже гарно. Але, ну, порве наклейку. Так, ні. Ну, тут. Мені, в принципі, подобається. Такий гарний, просто цей надпис. Такий. Напевно, треба було якусь іншу наклейку велику. Але вже як є. Гарно вийшло і дивіться, тут фіолетові клітинки. А вам передаються чорні, но тут насправді фіолетові. Може оце замітити, що фіолетові. Я не знаю. О, а давайте ще стрази. А давайте ще стрази. А воно не хоче відліплятися щось. Ну, отак, в принципі, відліпилося. Давайте сюди. І ще фіолетову. Сюди. І, в принципі, нормально. Тут 60 отут цих сторіночок. Міститься приблизно, ну, може, колекції так 50-55. Бо на деякі колекції треба дві, ну, сторінки, але я не думаю, бо я, ну, я ж роблю маленькі оці. Я привикла до нашого старого каталогу. От просто я хочу порівняти. У мене тут коробочка навіть є. Я зробила коробочку. Думала, що в мене там, ну, не зробила, а взяла коробочку. Думала, що там все буде. <laughs> Мої, ну, з паперовими сюрпризами. А так, я новинки не хочу спалювати, я їх за кадр поставлю, я по-мудрому зроблю. У мене тут ще новинки є. От просто подивіться. Ви нічого не хочете сказати? От скільки в мене тут було місця, а скільки тут буде? От, ну, тут, наприклад, колекції там, ну, маленькі тут картинки. От я хочу, а ні, я, напевно, не хочу таку колекцію, бо, ну, вона завжди в мене губиться, каталог стає дуже великий, товстий, і, ну, мені це не дуже подобається, але ми в ньому будемо знімати хіба нові колекції. Ну, це зрозуміло, я маю дуже багато нових ідей.
А, оцей каталог, ми про нього не забуваємо. Він оранжевий. Я його вклеїла, коротше, на 4 роздрукувала і наклеїла. Ну, також його хотіла зробити гарним, але оцей, звичайно, гарніший і більший. <laughs> Ну, це просто. Я в шоці. Ой, я коли його. Я ще ніколи такого не мала. Каталога великого. Уже 12 хвилин знімаю. Так що, я думаю, вже закінчувати відео. Дякую всім за перегляд. Ставте лайк, якщо сподобався каталог. Всім зараз. Так. Па-па!